Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні туман і трошки обледеніння. Наше перше за зиму. Але трошки є. У нас взагалі обледеніння – це дуже таке часте явище для нашої зони. У нас зона сьома Б. Це, ну, така тепла зона. Гляньте, Мюлленбергія, яка в тумані. Воно все таке приморожене, прямо таке от як тоненьке-тоненьке скло. Ну, дубове все. Знаєте, як бачите, троянди у нас ще досі бутони живі. Там не хочу йти, але все-таки вже тепло стає, вже розтає. Хочу показати пенісетум, який зараз гарний. Мене попросили розказати про пампасну траву, або ще називають її кортадерія. Ну, йду туди, в той край. Зараз покажу, розкажу, а поки вам покажу, гляньте, яка краса. Це пенісетум лісохвостний маудрі, ще досі, як бачите, він держиться. Так. Бачите, земля така вся біла, але воно вже починає розставати і починає клеїтись до підошви. Так, ставочок у нас вже розібраний повністю. Буду його потім копати вже після Нового року. Чоловік он щось робить. Такий туман. Гляньте, яка краса. І це не іній, воно все заморожене. Красота така. Так. Прийшли ми ось до пампасної трави нашої. В нас в нашій зоні морози в основному бувають до десяти градусів взимку. В основному. Іноді може бути дванадцять-чотирнадцять, але це буває недовго, короткочасно і, ну, взагалі дуже рідко.
Ну, як бачите, це вже цьому кущу багато років, він ніяк у нас не, не хотів цвісти, не викидав мітьолки, тому ми його не ділили, щоб, ну, щоб не попутати нічого, тому що е, у мене є біла і є рожева. Я ще купила два сіянці два роки тому. Е, вони ще не цвіли у мене, поки не зацвітуть, я теж їх ділити не буду. Та вони ще досить такі маленькі. Купувала їх у горщиках пе дев'ять, тому що це були сіянці. Вони були дуже малесенькі. Ось за два роки наросли. Ось вони, два кущики в мене. Не знаю я де який, я не підписувала. Бачите, ось справа і зліва. Один більший, другий менший. Це ось сіянці пампасної трави, яким уже два роки. Ну, верніше вже, мабуть, три, тому що я купила їх однорічними і два роки в мене, тому це трьохрічні кущі сіянців. Ще у мене є карликова пампаска. Я коли купувала, казали, що вона зимує. І я прислухалася, не накрила один кущ, і все-таки один кущ пропав. А той, що накрила, залишився. Теж не знаю, яка вона там у мене залишилась, рожева чи біла. Теж буду чекати, поки зацвіте. Вона зараз така, я її весною пересаджувала. <coughs> Зовсім не гарно, там нема що показувати. Так от, пампасна трава, або ще називають її кортадерія. Вона дуже любить сонце. Ну, вона і в тіні буде рости, але в тіні все-таки всі рослини, які люблять сонце, в тіні вони всі витягуються, гублять свій колір. Зараз покажу, гляньте, яка вона. Ну, от вона така вся, як крупинки льоду на неї. Вона така вся от тверда-тверда зараз. Дуже тверда. Кажу, обледеніння. Вона у нас зимує. Вона у мене вже шість років росте. Купувала я її у жіночки, ну, можна сказати, що в Одесі, там за Одесою кілька кілометрів село таке, і я купувала в неї. Вона теж росла в неї вже не один рік, вона купувала її десь на виставці, не пам'ятаю, вона мені розказувала, це неважливо. Вона її е, сохраняла як? Вона її викопувала на зиму, зрізала вверх.
Ну, тому що писали, що вона у нас не зимує. Вона зрізала верх, залишала десь такі хвостики сантиметрів п'ятнадцять до двадцяти. Викопувала. Викопувати її треба буде десь на сантиметрів двадцять від, від кореня, навколо кореня сантиметрів двадцять брати і викопувати. І так з тим комом землі е, заносити треба в приміщення. Я теж так робила перші, ну, мабуть, перший рік все-таки зробила так. Ми викопали, занесли просто у целофановий пакет, трошки з землею, занесли в сарай, і я десь поливала трошки, десь раз у місяць, можливо, поливала. І все. Потім весною виса-, ну, вже ділили, висаджували. І потім я вирішила не викопувати її, а залишити в землі. Ну, скажу так, що в кого зими, де більше п'ятнадцяти градусів, то треба буде викопувати обов'язково її. Вона, я думаю, що все одно не перезимує, або доведеться дуже-дуже тепло її вкутувати. Перші роки я зрізала її, теж залишала ці хвостики сантиметрів десять-п'ятнадцять над землею, закидала зверху бадиллям і цим же листям навколо кореня, ну, обматувала саму землю, щоб сама земля біля, біля кореня не промерзала. Зверху кидали ще шифер, каміння зверху, щоб шифер не здувало. Коротше, цілі такі були там нагромождення всякого-всякого. Вона зимувала, звісно, але було багато роботи. Це просто зносити цей шифер з камінням, потім це виносити цей шифер з камінням. Коротше, ну, такий трудойомкий процес був. І ми вирішили в тому році, прошлу зиму, не зрізати її. Вона спокійно витримує мінус вісім. Це, це я вже перевірила на своєму досвіді. Мінус вісім, але це не затяжні морози, що були, як у нас, звичайно, буває, от три-чотири ночі і все, вдень плюсова, або десь біля нуля, а вночі мінус вісім і все, недовго. Вона витримувала. І навіть витримувала у мене в тому році два великих обледеніння. Це у нас сьогодні зовсім-зовсім маленьке, а то прямо таке було обледеніння, що всі ці листя були зовсім у льодові, просто у льодові були. Вона два витримала, потім передавали у нас третє обледеніння таке велике, мінус вісім обіцяли, і просто штормовий вітер. Тому ми їх закутали, не стали ризикувати, тому що штормовий вітер, самі розумієте, що додає ще кілька градусів морозу. Ми не стали ризикувати, тим більше після двох обледенінь, я кажу, мінус вісім, це я в тому році експериментувала перший раз. Бо мінус п'ять, мінус шість вона вже витримувала, це, це я знала.
І ми вирішили її закутати. Закутати вирішили більше від вітру, чим від морозу. Ми її просто десь, десь на метр від землі зв'язали цей кущ. Потім зсередини зігнули по бокам. І таким чином, от як вона є, це ж ми її зв'язали. Ну, як будемо робити, якщо будемо робити в цьому році, я потім зніму відео, це обов'язково покажу. У мене є прошлогодні чи відео, чи фотки. Якщо знайду, то вставлю фотографію в це відео. Ну, фотографії є у мене, я знайду, вставлю в це відео, як ми закутували пампасну траву. Щоб ви хоча б мали уявлення, як це робиться. Ми б його зав'язали, і це листя, що додолу, ми так застелили навколо самим листям цим зігнутим, навколо землю, і зверху, де бочку поставили, де просто целофанкою прикрили. Як, як я кажу, ми тільки прикрили її від вітру. І все, коли ці вітри прийшов, морози пройшли, і ми вже у лютому десь всередині, мабуть, це все познімали. Ну, зняли укриття, а так оці всі снопики стояли. І знаєте, вони так ще гарно виглядають, ці снопики. І так вони у нас зимували до кінця лютого, а потім ми зрізали. Все одно воно, так як все-таки один мороз, вторий, другий, третій, то воно все одно листя, ну, немає такого, немає вже такої краси, почало підсихати, тому ми її знову зрізали. Ми обрізаємо на сантиметрів десять-п'ятнадцять від землі, як виходить, тому що це зрізати її дуже тяжко, все-таки величезні кущі, ми її спилюємо пилкою. І там вже як виходить. Де десять, де п'ятнадцять, де чуть більше, де чуть менше, це, в принципі, не, не, не так важливо. От. Часто ще в питомниках навіть буває, продають вам, можуть замість кортадерії вам продати еріантус. Якщо вони вам кажуть, що він зимує прекрасно, то це вже точно б не пампасна трава. Тому що, як я кажу, він витримує, вона витримує, ну, мінус вісім, і то недовго, недовгі морози. Так, зараз покажу вам еріантус. Це теж гарний злак, він у мене є. Е, гарний і зимує. Не зимує тільки ось ця пампасна трава, ну, тому що вона зовсім з якоїсь, мабуть, там з восьмої зони, здається. Ну, як я кажу, якби от мінус вісім тільки було, то вона витримує.
Зараз йдемо до еріантуса. Еріантус продають дуже, дуже таки часто. Я вже зустрічала, тому що люди пишуть: ой, у мене пампасна зимує, ой, а я купувала, у мене зимує. Ну, доводиться всіх розчаровувати, тому що це не пампасна трава. Ось у нас еріантус. Ну, ви його теж, мабуть, знаєте, бачили, ось він який росте. Як бачите, в нього стебла високі, голі і листя тільки внизу. Ось така різниця. І він зимує. І взагалі мітьолки в них, звісно, геть різні, листя різні, все різне. Ось, до речі, тут росте ось пампасна трава карликова, як бачите, ось вона зовсім манюнька у мене. Зовсім, зовсім, всього сантиметрів сорок десь. Ну, еріантус ще раз показую. От і все. Ось пампасна трава, яку ми ділили весною. Це ділянки. Ось бачите, яка вона невисока, але все одно викинула мітьолки. Ще скажу, що може мітьолки не викидувати два-три роки. Я не знаю, з чим це зв'язано. Я пробувала і так, і так, не знаю, чесно вам скажу. Я не буду вам пересказувати те, що написано в Гуглі, у Вікіпедії. Я вам кажу про те, до чого я дійшла сама своїм досвідом. Так от. Цей кущ і ось третій кущ. Ось ми тут оце ми їх весною ділили, три кущі. І бачите, вони всі видали мітьолки. І скажу, що це перший раз у мене було, що з дільонок перший рік пішли мітьолки. Так що я кажу, я навіть так і не зрозуміла, в чому різниця, чому вони іноді викидують мітьолки, чому іноді не викидують. Мені казали, що більше не люблять багато поливу, я не поливала, але все одно мітьолок не було. От як у нас отой кущ, я показувала, самий-самий здоровий отой. Вони там не дуже так часто й поливаються там туди, але все одно цей кущ, я кажу, він роки три ріс, якщо б не чотири. Оце виріс величезним кущем, викинув мітьолки в цьому році нарешті. От ми будемо його весною ділити. Як я казала, на рожевий білий сорт, але білого е, виявилось мало. Дуже мало залишилось у мене його, в основному весь рожевий сорт. Зовні ніякої різниці нема на кущах, тільки що колір мітьолок білий і рожевий. Спочатку не дуже гарні такі яскраві рожеві, але, але все одно з часом вони вигорають і стають такі більш... Ну, ось оце рожевий був кущик, ось як бачите, який він зараз став.
Скажу, що пробувала сіяти з насіння, нічого в мене не виходило. Ну, ось, в принципі, про пампасну траву все. Ще в кінці викладу кілька фотографій, яка вона рожева, яка вона біла, і як ми її закутували снопики. Сам факт того, як ми її, як снопики виглядали. Ну, от, в принципі, і все. І, як я сказала, що все-таки у кого більше п'ятнадцяти градусів, все-таки буде треба краще її викопувати. Викопувати і держати десь в прохолодному сараї, де морозів нема, щоб коріння не промерзало. Ну, от і все про пампасну траву. Бажаю всім гарного дня.